Вітаю на каналі Сила і Гнучкість. Підписуйся, став вподобайки та залишай коментарі. Мене звати Анастасія. Розпочнемо наше тренування.
Розпочнемо наше тренування на всі групи м'язів. Встаємо у планку на прямих руках. Поперемінно згинаємо руки, схресно торкаючись плеча. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і двадцять. Добре. Завершили вправу. Трошки відпочинемо. Не забуваємо про те, що нам треба відновлювати дихання. Продовжуємо. Стаємо у планку на прямих руках. Поперемінно згинаємо ноги схресно і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Ще і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і останній двадцять. Молодці, завершили вправу. Наступна вправа у нас буде теж із такого самого вихідного положення. Поєднуємо першу і другу вправи. Згинаємо схресно ліву руку, праву, ліву ногу, праву ногу. Вихідне положення приймаємо і розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Схресна рука, інша, нога, нога. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не забуваємо відновлювати дихання. Дихаємо дуже глибоко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, завершили цю вправу. Перевертаємось на спину, руки за голову, ноги зігнуті в колінах, стопи на підлозі. Схресно згинаємо ліву руку і праву ногу, праву руку і ліву ногу. Виконуємо вправу. І Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Завершили вправу. Наступна із такого самого вихідного положення. Вдосконалюємо її. Згинаємо коліно і пряма нога. Коліно, пряма нога. Продовжуємо вправу. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо ще раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре, завершили вправу. Далі виконуємо сідничний мостик. Виштовхуємо свій таз догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре, затримались у верхній точці і тримаємо таз.
Молодці, добре тримаємо. Продовжуємо виконувати сідничний мостик. У верхній точці три рази розводимо ноги і повертаємось у вихідне положення. Поїхали. Раз, два, три, опустили. Ще раз, два, три, опустили. Раз, два, три, опустили. Ще раз, два, три, опустили. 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 Раз, два, три, опускаємось. І ще раз, два, три, опускаємось. Раз, два, три, опустили. І ще раз. Тримаємо, тримаємо у верхній точці. Тримаємо, тримаємо, молодці. Завершили. Лягаємо на лівий бік, упор на ліве передпліччя. Ноги зігнуті у колінах, права рука на пояс. Виконуємо підйом тазу і підіймаємо праве коліно та повертаємось у вихідне положення. І ще виконуємо підйом, опустили. Не намагайтеся підіймати ногу високо. Робіть наскільки це можливо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще підйом. Опустили. Добре, завершили вправу. Зробимо те саме на іншу сторону. Приймаємо вихідне положення. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. І ще раз. Два, три, чотири. І останній п'ять. Добре, завершили цю вправу. Молодці. У наступній вправі встаємо в упор на прямих руках. Опускаємось на праве передпліччя, на ліве і підіймаємось по черзі. Приймаємо вихідне положення.
Виконуємо вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Схресно згинаємо коліно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Добре, завершили цю вправу. І стоїмо у планці. Стоїмо, стоїмо, тримаємось. Нам дуже добре, нам зовсім не складно. Добре, завершили нашу планочку. Трошки відпочинемо перед наступною вправою. Ви молодці, дуже гарне тренування у нас з вами виходить. Лягаємо на лівий бік, ліва рука на передпліччя, права нога зігнута та лежить перед лівою, ліва пряма позаду. Підіймаємо ліву ногу догори. Можна повністю лягти на підлогу тілом. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре. І трошки пружинимо угорі. Продовжуємо цю вправу. Ще трошки. Молодці, молодці. Пружинимо, пружинимо. Завершили цю вправу і лягаємо на інший бік. Виконуємо ту саму вправу, підіймаючи праву ногу догори. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. І пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще, ще пружинимо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці, молодці. Ще трошки пружинимо, пружинимо. Завершили нашу вправу. Лягаємо на живіт, руки вперед. Виконуємо поперемінні рухи ногами, ніби ми пливемо.
Добре, добре, ще продовжуємо вправу. Ми ще пливемо, ми ще не доплили до фінішу. Ще трошки нам залишилось. Ще, ще, ще. І добре, молодці. На цьому наше тренування завершено. Напиши, будь ласка, у коментарях, як пройшло тренування. Постав лайк цьому відео, а також підпишись на канал і став дзвіночок про сповіщення нових відео на каналі. Дякую тобі! Гарного тобі дня!